Хочу вам зняти ще два своїх улюблених сукуленти. Це очітки. Ось такий прекрасний оростахіс. Він ще квітує, восени повинен квітувати. Потім вам зніму. Подивіться, який є сизий колір, навіть фіолетовий трохи. Просто прекрасний, він неймовірний. Можна і відкритий ґрунт, і зробити якісь композиції. І ось, так як всі очітки, я думаю, його легко розмножити. І ось такий прекрасний очіток триколор, де йдуть ось нові побіги, вони такі рожеві, ніжно-рожеві, як малесенькі трояндочки. Ось такий також надпрекрасний очіток триколор. Це мої два наразі такі самі-самі улюблені. На жаль, Кейп Бланко, те, що я купила, чомусь він пропав. Також був дуже гарний, як трояндочки очіток. Ну, це дуже такі невибагливі, я прочитала, дуже морозостійкі. І ось такі вони.